Вітаю, шановні колеги! Для того, щоб налаштувати групу результатів в електронному журналі Human, потрібно кожен клас відкрити. Для цього заходите в просторі, вибираєте класи, яких ви викладаєте, відповідно 5-7 класи. Для прикладу, я відкрию 7 клас. І так аналогічно налаштовуємо всі класи. Далі, там, де оцінювання, нижче під ним знаходиться команда налаштування у вигляді шестеренки. Вибираєте налаштування, переходите на вкладку «Оцінювання курсу», де оцінювання курсу вносите такі елементи. Система оцінювання, вибираємо бали. Шкала оцінювання у нас 12-бальна. Група результатів ви вибираєте відповідно свого предмету. Є мовно-літературна галузь, туди входить українська мова, українська література, зарубіжна. Мовно-літературна галузь, в дужках англійська мова, тільки англійська мова. Математична галузь, це вибирають вчителі предмету математика, алгебра, геометрія. Природнича освітня галузь – це все фізика, хімія, біологія, моя планета Земля, твої фізичні відкриття. Технологічна – це тільки предмет технології. Інформатика – це тільки предмет інформатика. Соціальне здоров'я збережена освітня галузь, туди входить навчаємося разом, здоров'я і безпека. Наступні галузі, якщо прокрути смугу прокручення, громадянська та історична – це історія України, всесвітня історія, вступ до історії, Україна і світ. Відповідно, мистецька освітня галузь – це вибирають вчителі музичного і образотворчого. Освітня галузь фізична – це тільки вчителі фізкультури. У мене інформатика, тому я вибираю інформатична освітня галузь. На даний момент більш ніяких налаштувань ми не робимо. В другому семестрі ми будемо вже налаштовувати кожен предмет відповідно до групи. Далі закриваєте цю вкладку. Налаштування відбулося. Відповідно, відкриваєте кожен предмет.